Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. За 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Вифанію, де був Лазар померлий, якого Він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним із тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами мира. Тоді один з учеників Його, Іуда Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: а чому було не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати убогим? Сказав же він це не тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодієм. Він мав при собі грошову скриньку і носив, що туди вкидали. Ісус же сказав: залиште її, вона зберегла це на день погребіння мого. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди. Багато юдеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб бачити і Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Першосвященники змовились убити і Лазаря, бо через нього багато народу. І тих, хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. На другий день багато народу прийшло на свято. Почувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмові віття, вийшли назустріч йому і викликували: Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів. Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: не бійся, дочко Сионська, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі. Ученики його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано.
І це зробили йому. Народ, що був з ним, раніше свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив, і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, бо чув, що він сотворив це чудо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого